Всім привіт! Вітаю вас на каналі Performance Girl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4. Сьогодні ми з вами будемо будувати таунхауси, в яких ви зможете поселити своїх сім'їв або зможете здати їх в оренду. Адже в нас нещодавно вийшло доповнення for rent, і я думаю, це буде для вас дуже актуально. Але будувати ми будемо з вами не в просто будь-якому стилі, а в стилі japandi. Тому, сподіваюсь, це відео буде не тільки розважального характеру, а й ще й стане корисним для когось з вас. Адже я хочу познайомити вас ближче саме з цим стилем. Цей стиль зараз тренд. Тому уважно дивіться це відео, і я сподіваюсь, воно вам сподобається. Ви поставите свою вподобайку та підпишетесь на мій канал, якщо ви раніше цього не зробили. Почнемо з таунхаусів та чому саме вони. Таунхауси стають дедалі популярнішим типом житла в Україні. Таунхаус – це двоповерховий або триповерховий комфортабельний будинок, поєднаний бічними стінами з іншими такими ж будинками. Кожне житло має окремий вхід, невеличку ділянку землі перед, може містити гараж або паркінг. В нас буде ділянка не тільки перед, а й ще за цим будинком. Таунхаус можна назвати чимось середнім між квартирою і котеджем. Найчастіше будинки будують в один ряд в одному архітектурному стилі. Я вирішила, що буде досить цікавим побудувати саме таунхауси і спробувати задати їх в оренду з новим доповненням sims 4 for rent. Ціна такого житла, я думаю, має бути більшою, ніж квартира, адже ви маєте цілих два поверхи, по суті, цілий будинок, просто об'єднаний з сусідами лише боковими стінами. У кожного є свій задній дворик, у кожного є свій окремий вхід, який вони можуть оформити в своєму стилі. А тепер щодо стилю. Я впевнена, що ви бачили цей стиль в різних блогерів або в картинках з дизайном інтер'єру, адже стиль japandi – це зараз просто неймовірний тренд. Приблизно так це виглядає. Я вирішила зробити це відео дуже корисним, тому вирішила не просто побудувати будинок, а ще ознайомити вас з цим стилем, його головними принципами, і, можливо, вам також він сподобається. Тим паче, коли я побачила філософію цього стилю, то я прям закохалася, скажу одразу. І невеличкий відступ перед цим, ці будинки будуть достатньо такі легкі в побудуванні, тому ви зможете також взяти цю ідею і побудувати собі такі таунхауси. Адже тут ми будуємо лише один такий будинок, і на відміну від квартир, які потрібно було б проєктувати якось по-різному чи щось таке робити, тут ми просто будемо Додавати ці будинки копіюванням. Ось так. Просто я беру один будинок, ставлю його поруч і те саме з прибудинковою територією і всім іншим. Дуже зручно, не дивлячись на те, що в мене достатньо такий цікавий стиль цього самого будинку, достатньо він незвичайний, є багато елементів, скажімо так, але все одно це будується достатньо просто, і ви можете також побудувати щось в своєму стилі, який вам подобається, і зробити те саме копіювання. Цікаво, чи буде це житло здаватися за більшу суму коштів, тут вже залежить від гри, будемо з вами дивитись потім. Зовнішній вигляд цього будинку, цих таунхаусів, здається достатньо простим, але через те, що ми використовуємо різні форми дахів, ми використовуємо колони, ми використовуємо цю декоративну як рослину, маленьке дерево, такий квадратик перед будинком, виглядає воно досить цікаво і якраз підкреслює цей стиль. Отже, стиль japandi. Загалом japandi визначають як стиль, що увібрав у себе характерні ознаки японського та скандинавського дизайну. Тобто Japan плюс Scandi, і отримали ми цю назву japandi. І японський, і скандинавський стиль добре підходить до сучасного способу життя, дозволяють створити чисте, спокійне середовище, в якому ти можеш по-справжньому розслабитись. Тренд на сталість та піклування про планету також елемент філософії japandi. Простота і стійкість замість швидкого дизайну та питоме буддійське бачення того, щоб не накопичувати нічого зайвого, не купувати пластикового якогось дешевого та одноразового, ремонтувати щось, не викидати зламане, а просто використовувати те, що буде вам довго служити, з якісних матеріалів. Це просто для мене чудове поєднання. Японія додає до скандинавського житла насичених кольорів, темного дерева, відверто декоративних форм кераміки, мінімалістичних артових меблів і так далі. І все це я намагаюся вам показати в нашому будівництві, використовуючи лише ті меблі, які в нас є в грі. Я не буду використовувати CC-елементи, мені здається, буде набагато цікавішим завданням побудувати саме з того, що вже є в грі. І якраз ви бачите, я на кухні вже використовую наше темне дерево, яке характерне для цього стилю. Якщо вам сподобалась філософія цього стилю, то ви також можете спробувати щось таке створити в Sims або в своєму навіть особистому житлі. Ось вам кілька порад, якщо ви захочете ближче ознайомитись з цим стилем. Білі стіни більше не must have. Все, ми відходимо від того, що в нас білюсінькі стіни, і тепер ми можемо використовувати інші нейтральні кольори. Тобто не обов'язково використовувати білий для того, щоб передати світлість житла. А ми тепер переходимо на інші відтінки за бажанням, які є більш природними. Наприклад, обираємо спокійні відтінки сухої трави, піску, можливо, десь дерев'яні елементи. Ви потім це побачите, коли я буду додавати шпалери і різне забарвлення для наших стін.
Надаємо перевагу ми природньому, тобто кухонне начинання, меблі, текстилі, усе це може бути натуральним та виглядати як натуральне. Дуже гарно виглядає, до речі, кухня з світлим мармуром і мийка, коли вона створена з цього ж матеріалу і воно поєднується між собою, це виглядає дуже красиво, але, на жаль, всім з такого не було. А ці матеріали, як я і казала раніше, використовувати мені не хотілося, тому я залишила варіант саме з деревом. Мені здається, він також чудово показує стиль japandi. До речі, про ванну кімнату, на жаль, я подумала про це саме зараз, але вам розкажу як лайфхак, можливо, ви захочете це використати. Можливо, ви бачили, зараз в дизайні інтер'єру дуже модно робити душові кімнати, коли вони не окрема душова така кабіна стоїть, а це вбудовано, ніби впроєктовано в сам дизайн кімнати. Зараз розкажу, про що я. Тобто ви ставите душ звичайний, не саме кабіною, а просто душ, і відділяєте його стіною, в яку ви можете вставити просто вікно, і тоді у вас буде модна трендова душова кабіна. На жаль, я про це не подумала, коли будувала, але вам як лайфхак може знадобитись. Так, продовжимо про наш стиль. Ще одна тенденція, яка є, до речі, не тільки притаманна цьому стилю, а взагалі, в принципі, зараз, це сталість. Тобто тенденція найближчого десятиліття використовувати повторно матеріали, збереження ресурсів. Домашні предмети в нас з перероблених матеріалів, які допоможуть наблизити наш дім до чогось типу в japandi стилістики, але при цьому зі збереженням і з думкою про природу. Мені здається, це дуже круто. Щодо меблів, буде дуже прикольно шукати меблі саме з характером, коли вони якісь незвичайні, типу цих стільців, які я використовувала в нашій уявній столовій кімнаті. Тобто це можуть бути і чіткі лінії, може бути щось таке авангардне, щось глибоке у відтінках, щось мінімалістичне і цікаве. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я розповідаю. Також тренд зменшення кількості речей. Японська естетика фокусується саме на чистих лініях та просторах, тобто коли в нас не дуже багато зайвого і, в принципі, зайвого немає, ми його викидаємо одразу, а те, що нам не дуже необхідно, ми ховаємо десь у контейнери, якісь шафи, коробки та кошики і залишаємо зовнішньо лише те, що ми будемо використовувати. Мені захотілося передати це в своєму будівництві, але якщо наші квартиранти, <laughs> скажімо так, захочуть сюди щось помістити, я думаю, в них буде ця можливість. До речі, цікаво, як в Sims будуть себе поводити наші орендарі. Я сподіваюся, що всі ці таунхауси, які я з такою любов'ю і теплотою будувала в стилі japandi, не будуть перероблені нашими квартирантами. Бо в Sims, мені здається, є якась така функція, що не завжди в тебе будуть всі ідеальні і щось вони там будуть робити.
Тим паче, в мене тут є можливість поселитися з дитиною, я буду створювати окрему дитячу кімнату, в деяких будинках буде навіть два ліжка в цій кімнаті, тому подивимось, що вони будуть нам робити. І, звісно, я додаю гардероб, це дуже зручно. Замість шафи я вирішила створити невеличку кімнату поруч з кабінетом, в якій можуть переодягатися наші персонажі. Мені здається, це дуже прикольно, там будуть і різні шухляди, там буде поличка зі взуттям, яка, до речі, якщо ви не дивились минуле відео, то розкажу вам по секрету, що відтепер ви можете через цю поличку, яка додалась навіть в базову гру, налаштовувати, скажімо так, правила вашого будинку. Тобто ваші персонажі, в залежності від налаштувань цієї полички, які ви обираєте, можуть ходити по дому в звичайному взутті, яке ви ставили, в капцях або босоніж. Це тепер вибираєте ви самостійно. І остання характеристика, про яку я вам хотіла розповісти про стиль japandi, це збереження теплого світла, м'який текстиль скандинавських кімнат. Звісно, в нас же тут є і скандинавський стиль, ось тут він найбільш проявляється, коли ми використовуємо нові світильники якісь прикольних форм, фактурні покривала, подушки. Не забуваємо, що все це має виглядати при цьому по-японськи елегантно та просто. Ну, на жаль, всім дуже багато подушок і немає <laughs> використати, скажімо так. Тому будемо зараз користуватися тим, що є в грі, але диван знизу на першому поверсі я обирала той, який буде максимально таким затишним, з подушками, при цьому елегантним, і все це буде класно поєднуватись між собою. Люблю я цей прийом, коли я всю кімнату не зафарбовую в один колір стіни, а використовую різні матеріали. Наприклад, одна стіна я хочу, щоб була така дерев'яна, щоб передавався скандинавський стиль, а при цьому інші стіни більш такого теплого, прикольного кольору, до речі, піску. <laughs> Я думаю, що це щось таке з камінчиками тут, я бачу, вставлено, і воно виглядає цікаво. Ну і що, переходимо в нашу дитячу кімнату. Я тут сильно, до речі, стиль цей не використовувала, все-таки це дитяча кімната, я не знаю, як правильно дитячу кімнату оформити в цьому стилі. Тому я вирішила просто використати такі мінімалістичні меблі, звісно, з додаванням кольору нашого темного коричневого дерева. І я думаю, це буде виглядати досить доречно і цікаво. Я вирішила в спальній кімнаті, в гардеробі і в дитячій кімнаті використати на підлогу ковролін такий, щоб це було зручно, затишно, тепло і так класно. Ось, звісно, в кабінет додаємо картину і переходимо до саме меблів в дитячій кімнаті.
В цій кімнаті я, до речі, поставила лише одне ліжко для, яка це в нас категорія там малюки. У нас тепер стільки категорій дітей всім, що я вже сама плутаюсь. Ось тут буде лише одне ліжко, але в інших двох наших будинках, таунхаусах, квартирах, називайте їх як хочете, буде ще одне ліжко, тобто в цій кімнаті потенційно може жити дві дитини. Ну, вже що там їм потрібно додати, я думаю, це вже вони хай самостійно додають. Звісно, за всіх я не продумую заздалегідь, тому залежно від віку тих, хто буде це орендувати, в них будуть свої якісь потреби до цього. Ледве не забула про те, що все-таки цей стиль виділяється багатою кількістю світла природнього, тому нам необхідні будуть вікна. Я вирішила додати, звісно, одне вікно в дитячу кімнату, оскільки там його не було, і одне наш такий коридор, який веде на другий поверх. До речі, не знаю, чи помітили ви чи ні, але там на другому поверсі поряд зі сходами я додала дуже красивий таку шафу книжкову, можна сказати, і з різними елементами декоративними. Мені здається, вона класно туди вписалась. І терасу, як я вам казала, я хочу, щоб кожен міг використовувати, як він хоче. Тому я вирішила поставити сюди тільки гриль, для того, щоб в них була можливість зробити барбекю собі, диванчик, щоб можна було присісти, і світильничок. Далі нехай вони вже самостійно, персонажі, будуть жити, я думаю, з досить різними взагалі характерами, характеристиками і взагалі, можливо, навіть віковими категоріями. Тому нехай вони використовують, як їм забажається, цей простір. І коли я будувала таунхауси, і думаю, будь-які взагалі блогери та і просто гравці, які будуть зараз будувати купу будинків багатоквартирних або таких же таунхаусів, будуть просто дякувати розробникам за функцію копіювання. Бо я не знаю, що б я робила без цієї функції, а так я хопа, одну кімнату скопіювала і одразу зі всіма меблями використала повторно в іншому таунхаусі. В цьому плані це просто знахідка і просто кайф. Я не знаю, мені це прям дуже сильно подобається і не знаю, чому я не використовувала цю функцію раніше, можна ж побудувати і крутезні якісь гуртожитки, і все що завгодно, тому це прям буде, напевно, мій must-have тепер в інших проєктуваннях, якщо я буду щось робити ще з цим доповненням. Ну і в мене, до речі, буде тепер цікавий експеримент. У мене є одне житло з дуже галімим таким ремонтом, просто неймовірно. Якщо ви бачили відео з оглядом, то ви розумієте, про що я. Якщо ви не бачили, то дуже раджу вам зараз його подивитись. Зараз ставлю тут посилання зверху. Бо одне житло в нас просто трешак, найдешевші меблі, взагалі там меблів майже немає, просто ділянка порожня.
Одне житло в нас прикольне, яке було дано нам розробниками, ми його здаємо в оренду, і тепер у нас будуть таунхауси. Я також їм додам одній нашій власниці і буду дивитися, яка буде різниця в ціні, адже ці таунхауси, як на мене, мають коштувати набагато дорожче, адже тут в нас два поверхи, тут у нас самостійна територія, і все-таки таунхауси – це не квартира, це інший вид житла, і тут все так придумано, я намагалася зробити в цьому стилі, дуже класно і цікаво, цікаво, чи персонажам <laughs> зайде цей стиль. І, до речі, напишіть вашу думку, ось ви слухали про цей стиль japandi, про таунхауси. Як ви вважаєте, чи прикольна тема взагалі таунхаусів, наскільки це доречно, адже вони мають як свої плюси, так і мінуси, незважаючи на те, що ви маєте свою територію ніби в будинку, все-таки ви маєте поруч сусідів. Тому напишіть вашу думку, чи доречно взагалі будувати таунхауси, чи прикольна взагалі ця ідея використання таунхаусів не тільки в Sims, а й в принципі в реальному житті. І також напишіть вашу думку стосовно цього стилю japandi. Дуже цікаво мені почитати, як вам такий сучасний мінімалізм. Можливо, вам більше подобається, коли простір навпаки дуже затишний через велику кількість декоративних елементів, через велику кількість предметів, тому цікаво буде побачити вашу думку в коментарях. А поки дивіться, що в нас тут вийшло швиденько. Дякую за перегляд, друзі! Дуже сподіваюсь побачити в коментарях відповіді на ті питання, які я вам щойно задавала, адже реально дуже цікаво подивитись зі сторони, як сприймається такий стиль вами та, власне, самі таунхауси. До зустрічі в наступних відео!
Друзі, а для фанів Sims і цього каналу в мене є дуже крута новина. Нарешті мені доступна можливість спонсорства, і тепер ви можете підтримати мій канал і прямо на YouTube отримати велетенські крутезні бонуси від мене. Спонсорство дає можливість не тільки підтримати мій канал, а й отримати особисто вам спеціальні бонуси від мене. Спеціальні значки, що відображатимуться біля вашого імені в коментарях і чаті, і будуть виділяти вас серед інших підписників. Власні смайли, які ви можете використовувати в коментарях під відео або в чаті. І це ще далеко не всі бонуси, які ви можете отримати від мене. Ранній доступ до нових відео, мій список модів, допомога у грі, згадка вас у моїх відео, ексклюзивні відео для вас, гра зі мною особисто і ще багато інших бонусів, з якими ви можете ознайомитись на головній сторінці мого каналу.